Мої вітання всім, хто сьогодні разом зі мною. Будемо знайомитись. Для тих, з ким ми сьогодні вперше бачимось, хочу представитись. Світлана Тюренко, живу в місті Переяслав, що на Київщині. Я підприємець з тридцятирічним стажем. Працюю в сфері побутового обслуговування населення. Роботу свою дуже люблю. Але в зв'язку з подіями, які відбуваються останніми роками, то в пандемію нас закривали, на кар-, на карантині були, не працювали. І ми вимушено місяцями були вимушені не працювати і не займатися своєю діяльністю. Тепер військові події в нашій країні дуже змінили ситуацію, і навіть при тому, що і є робота, працювати підприємцям зовсім стало інакше. Сфера обслуговування мені, так здається, змінила свою офіційну діяльність і перейшла в тіньовий бізнес. Офіційно мало хто працює, тому такі чесні підприємці, як я, більшу кількість своїх клієнтів втратили. Люди пішли де дешевше. Та сьогодні мова йтиме не про це. Всі, хто мене знають і слідкують за мною на сторінках у фейсбук та Інстаграм, а також на ютуб-каналі, в телеграм-каналі, в чаті мого телеграм-каналу. Читаєте мої дописи, пости, бачите відеоролики, в яких я змінила напрямок своєї роботи за останні два роки. І от сьогодні я вирішила вийти в прямий ефір. До речі, це мій перший прямий ефір, щоб ближче познайомити більшу кількість людей з новою діяльністю, якою я з задоволенням займаюся. Ніколи не думала, що можна поєднати такі два різні види роботи, якими я займаюсь, а результат отримую один. Я виконую прекрасну місію, від якої наші люди отримують двійну користь, мають чудову можливість бути здоровими і красивими. І хотіла б, щоб більшість з вас дослухались до моїх порад. І, можливо, в когось теж можуть змінитися погляди, здоров'я та життя в цілому. Так що ж це за робота, спитаєте ви? Так, роботою для мене це стало, коли я з розумінням почала відноситись до всього, що відбувається навколо. Коли зустріла в своєму оточенні людей, які змінили мої погляди, які навчили по-іншому думати, які допомагали зрозуміти, що потрібно е, робити, що потрібно йти вперед, вперед за часом, вчитися, розвиватися, освоювати нові технології. А саме головне, що я навчилася розуміти, як потрібно жити і що робити для себе і своїх рідних, щоб поправити здоров'я і підтримувати його чим довше в хорошому стані.
Адже що б ми не робили, як би ми не жили, а здоров'я людини завжди на першому місці. І ми це розуміємо, коли починаються проблеми, а допомогти нам нікому. В таке коло безкінечності потрапила і я, коли шукала для себе альтернативу лікарським засобам, які в моїй проблемі із здоров'ям не допомагали. Та й я втомилася витрачати кошти, щоб їх підбирати для себе. Один такий препарат в моєму житті з'явився. Хочу з вами поділитись, показати його. Ось такий препарат, це краплі. Називаються вони «Еліксир жіноча гармонія». І оцей єдиний препарат покращив стан мого здоров'я та в цілому змінив моє життя. У мене була проблема, був гормональний збій. Я страждала, і весь мій організм страждав. Був збій в роботі всіх органів. Різке схуднення, запальні процеси в нирках, в підшлунковій, щитовидна залоза неправильно працювала, збій в роботі нервової системи. Це просто був якийсь жах. А вирішення виявилось дуже простим і швидко ефективним. В нашій країні є чудовий виробник, який випускає таку продукцію для оздоровлення людей. Це натуральні рослинні препарати, за допомогою яких я і справилась із своєю проблемою. Рекомендую і вам не відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні. І життя ваше і здоров'я зміниться на краще відразу. Мені цікаво, а чи знали ви про таку продукцію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось користується чи, можливо, знає її. Дякую вам за зв'язок. А коли почали вирішуватись проблеми із здоров'ям вже в моїй родині, ми зробили такий крок і почали оздоровлювати батьків, рідних. І це були дуже серйозні захворювання, про них я розповім в інших ефірах, якщо вам буде цікаво. А от коли прийшло до мене розуміння, що я повинна допомагати людям, в мене з'явився шанс оздоровити себе, оздоровити свою сім'ю, і я зрозуміла, що в мене це вийшло. Я можу допомагати своїми знаннями і людям, які знаходяться навколо мене. Тому хочу сказати, що за два роки, які я знаходжуся в своїй компанії, співпрацюю з компанією, я багато навчилася, не дивлячись на мій вік, я можу сказати, що навчитися завжди можна, було б бажання. А тим паче, що компанія, з якою я співпрацюю, навчає всіх без виключення, безкоштовно і доступно вчать нас наші наставники, вчителі. І це дуже великі, сильні, потужні знання.
Тому що справді займатися проблемами здоров'я це можуть тільки ті люди, коли дуже багато знають, дуже великий спектр інформації нас навчають. Тому тільки із знаннями ми можемо робити таку роботу і допомагати людям. Де ще ви могли б бачити такий мережевий бізнес? Коли все в одному, отримуєте здоров'я, красу, знання, оточення розумних високодосвідчених людей та ще й фінансову підтримку для сім'ї. Ви повноцінно можете заробляти гроші, незалежно від своєї професії. Тож постає питання, чим же мене привабила саме ця продукція такої нашої чудової, саме вітчизняної компанії New Life, Нове життя, і чому я тут? Це питання я ставила й собі. До речі, хочу сказати, що три дні по тому наша компанія святкувала дев'ятнадцяту річницю з дня заснування, з чим її вітала мільйонна команда споживачів та партнерів, адже в нашій команді дуже багато на сьогодні людей, які співпрацюють з нею, які користуються її продукцією і знаходяться не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. Розповідати можу довго, але чудові приклади в застосуванні, їх дуже багато. Є дуже хороших результатів після використання продукції. Все це буде в подальших ефірах, якщо вам буде цікаво, ми будемо зустрічатися по вівторках о чотирнадцятій годині. Запрошую, кому цікаво, приходьте, отримайте багато нової інформації. А сьогодні хочу лише додати, що продукція ексклюзивна, а її дія багатофункціональна. Є сто відсотків натуральною, надає лікувальний ефект завдяки низькомолекулярній формулі. Це екопродукція, яка береже навколишній світ і ваше здоров'я. Вся продукція сертифікована міжнародними сертифікатами якості, ну і відмічена міжнародними сертифікатами якості. Вона без спирту та цукру, можна вживати діткам від народження. Це великий плюс і чудова альтернатива аптечним препаратам, які містять синтетику. Вікові зміни наших старшого, нашого старшого покоління, старших людей краще переживати з біологічно активними добавками, тому що передозування з ними неможливе та й без побічних дій для організму. Все те корисне, що ми не можемо взяти від сучасної їжі, ми повноцінно можемо поповнити рослинними препаратами. Я зробила свій вибір. Тепер вибір за вами. З компанією можна не лише оздоровлюватись та економити на товарах, а й додатково заробляти на особистих покупках.
Мені приємно буде, якщо мій сьогоднішній ефір був для вас корисним. Оцініть його, будь ласка. А ще напишіть, які б теми вам були цікаві. Якщо ми будемо зустрічатися з вами й далі, я б хотіла знати, що вас цікавить, і цілеспрямовано працювати для вас і розкривати вам ці теми. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Дякую за підтримку. Мені дуже приємно, що сьогодні разом зі мною були люди, яким цікава ця тема, які хочуть бути здоровими і мають бажання розвиватися в сфері оздоровлення організму. До нових зустрічей, дорогі друзі! Ще раз дякую всім за увагу!